Всім привіт! Мене звати Оксана і я випускниця індивідуального курсу навчання по хронікам Акаші в майстра Альони Петраускас. Сьогодні хочу поділитися з вами своїм відгуком стосовно даного навчання в даного майстра. Можливо, для когось він стане поворотною точкою в прийнятті рішення. Йти йому на навчання чи все ж таки ні. Отже, чому обрала саме хроніки Акаші і чому обрала саме навчання в даного майстра та головне індивідуальний формат? Скажу чесно, до того, як піти на навчання, я ніколи не стикалась з хроніками Акаші. Рішення я прийняла чисто інтуїтивно. Але проблема залишилась в тому, де ж знайти хорошого майстра для того, щоб отримати класні знання, класне і дієве навчання. В цьому мені допоміг інтернет. Я уважно вивчила за допомогою Гугла та Інстаграма, хто ж на просторах України все ж надає такі послуги по навчанню саме з хронік Акаші. На жаль, даних майстрів виявилось не так багато, як я очікувала. Тож обирати я вирішила по змісту та наповненню програм. Саме індивідуальний курс Альони та його опис і наповнення здалися мені найзмістовнішими з усього, що я побачила. Дуже багато тем і блоків включені в нього. А індивідуальний формат я обрала саме тому, що мені потрібна повна концентрація на навчанні та увага до мене майстра в процесі, адже я прекрасно розумію, що рівень учнів у всіх різний. Плюси, вірніше, сильні та слабкі сторони у всіх різні. І якщо ти займаєшся в групі, то фокус уваги майстра, він розмитий на всіх учнів. І, на жаль, ти як індивід не зможеш пропрацювати себе на всі 100%. Ось. Тому індивідуальний формат дає не тільки базові теоретичні знання, а ще й багато практики та пропрацювання вас як майстра майбутнього. Тобто, якщо є якісь блоки на застосування сили, або ж є якісь блоки в якихось сферах життя, що заважають вам рухатись далі, майстер допоможе це все пропрацювати, виявити, пропрацювати для того, щоб ви почистились та пішли далі. Що стосується самого теоретичного курсу, сподобалось те, що дається дуже багато знань в різних напрямках, як сканування, так і цілительства. Тобто ви навчитеся сканувати чакри, сканувати енергетику інших людей, сканувати стан їх внутрішніх органів та їх здоров'я, сканувати різні ситуації, чому у клієнта трапилось те або інше. Причини можуть бути абсолютно різні. І тому майстер дає дуже багато інструментів цілительських, які допоможуть пропрацювати Як ваші запити, так і запити ваших, можливо, майбутніх клієнтів або ж ваших близьких. Це і робота з кармою та минулими втіленнями, це робота з родом, це робота з темними матеріями, захист від сутностей, демонів, порч і зглазів і таке інше, пропрацювання цього. Також навчитеся працювати з предметами, тобто це сканування приміщень, територій, окремих предметів, їх чистка та зарядка, тобто наповнення. Що це може бути? Наприклад, програмні свічки або якісь амулети, що також дуже корисно та цікаво в роботі. І на кінець хочу сказати, що на останніх уроках Альона дасть вам супер чудову практику. Особисто я її називаю скарб, тому що ефект від неї, ну прямо вау. Тому, дівчата та хлопці, я не буду розкривати всіх карт, що це, але ті, хто вирішить піти на навчаннях, я думаю, будуть приємно здивовані. Але не тільки ця практика цінна, а взагалі найцінніше в цьому курсі, що я можу виділити, це ваш внутрішній стан. Тому що, пропрацьовуючись в процесі, ви зрозумієте, що таке стан легкості, що таке стан, коли тебе нічого не тригерить і не чіпляє. І як із цього стану корисно приймати рішення або робити ті чи інші речі. Плюсом навчання в Альони є ще те, що Альона практик, а не теоретик. Що це значить? А це значить те, що в процесі ви будете мати дуже багато практики з незнайомими вам людьми по їхніх запитах. Тобто, отримуючи теоретичні знання кожного уроку, ви зможете ще й пропрацювати їх на практиці з запитами клієнтів, що дасть вам вже підготовку роботи з людьми та прийме блоки і страхи в роботі з ними на майбутнє. Отже, підсумовуючи, хочу сказати, що як мінімум даний курс дасть вам можливість працювати з собою та покращувати якість вашого життя. А як максимум він дасть вам можливість працювати з запитами клієнтів, бути цілителем та допомагати іншим, що дуже важливо в наш час. Тому, хто ще не прийняв для себе рішення інвестувати дані кошти в дане навчання чи не інвестувати, я вам скажу так. Це інвестиція в вас. А себе треба любити, поважати і балувати. І повірте мені, дане навчання дасть вам набагато більше, чим якась річ, платтячко, парфуми чи косметика, або ранкова кава. Ви зрозумієте це потім і, впевнена, будете надзвичайно вдячні майстру і собі, що прийняли рішення все ж таки піти на навчання. Я обіймаю кожного з вас і бажаю вам наснаги на вашому шляху. Пока!